Всім привіт! Сьогодні розпаковка Rhode, новиночки, лімітки, яку розібрали просто за лічені годинки на сайті, і вона стала sold out. І хто встиг її взяти? Я. І сьогодні я вам прям покажу розпаковку. Я не пробувала сама. Бачите? Воно мені прийшло, в мене є настрій <laughs> розпакувати з вами. Так, ріжемо, ріжемо. Таке позаклеювали тут. Так. Наш канцелярський ніж, якщо можна ногтями це зробити, правда? От єдине мені, що не подобається, це подивіться. Ну, за що, Rhode? Може би я хотіла цю коробку собі красиву? Ні? І ще цей міст склею всім, чим тільки можна. Так. Ура! А тут мені щось поставили. Це Юля заслужила з замовленнями 1000 штук. Так, ця штучка, подивіться, наклеїчки. Клас! Подивіться, яка краса. Rhode, thank you very much. Клас. Ну, хоч щось поставили, так приємно. Клас. Клас, клас, клас. Буду клеїти ці наклеїчки і дівчаткам також поклеїмо. І ось тут у нас як запаковано, зараз покажу. Ось у нас коробочка. У нас тут замотано. Не завжди це так буває. Це сьогодні мені така честь. Ось як виглядає це багатство. Я дозамовила рум'янка в ходовому такому відтінку Freckle у мене є і Sleep Girl. Теж доволі такий класний, класичний, ніжно-рожевий, коричневий колір. Ось вони. Але ми сьогодні зібрались не для цього, а для цього. Тінт, він сяючий йде, рожевий і пахне печивом, цукрове печивом. До речі, коробка така цікава, вона йде як з вкрапленнями такого блиску. Я ось вам зараз покажу зблизька. От я їх встигла відхватити декілька штучок. Так. До речі, виглядає він схожий на по кольору як типу Райбон, чуть-чуть темніше, і на ще один такий рожевий. Щось між тим і тим. Упаковка виглядає так по-класичному, тут вкраплень ніяких немає, така, типу, однорідний рожевий колір. Нюхаємо. Нюхаємо.
Пахне таким якимось пряним. Мені б даже схоже на оцей лімітований сінабон, то є якась схожа нотка. У мене, до речі, на губах зараз олівчик Toast. Мені дуже подобається на кожен день використовувати. Поюзала їх вже місяць, напевно, плюс-мінус. Вони прям мені дуже подобаються. І один, і другий відтінок дуже вдалі, дуже класні такі на губах. І навіть якщо він стирається, він такий лишає легкий тінт на губах. Що дуже класно, виглядають губи прям пухкими. І пробуємо нашу красоточку. Боже, який красивий рожевий колір. My God! Мені рожевий, до речі, на собі дуже подобається. Ой, такий класний рожевий. Як гарно! Боже, які красиві губи. А ці блискітки, такий хамелеончик. Це космос. Хочу такий насичений ще відтінок отримати. Зараз ми продублюємо. А ну, вау, звісно. Мені подобається як легкий ефект, він такий сяючий, ніжно-рожевий, і так от такий акцентний. Прям вау. Я думаю, якби ще я зробила більш яскравіші такі мої рум'яна, як ви мене бачили на Ютубі ось в цьому випуску, то прям дуже-дуже класно, сочно виглядає. І на літо прям вау. Я дуже задоволена, прям круто. І я вам показувала комбінацію з олівцем Twist, а в мене ще є Lift, він такий рожевенький, і думаю, класно буде пасувати під цей тінт. Ці кольорові тінти Rhode я люблю тільки під олівець наносити, без олівця немає цього такого збільшеного контуру і виглядає трішки бідніше. Тому будемо зараз робити олівцем. Такі пухлі губи. Ці олівці мені прям дуже-дуже зайшли. Я не знаю, що їх хейтять, може не розуміють, яка тут формула, для чого взагалі використовувати. А цей аплікатор взагалі дуже ним зручно користуватися. Ось ця олічка теж дуже гарна.
Чуть-чуть відчувається таке це печиво. Ось як виглядає на губах. Полюбуюсь собою. Ну, мені дуже красиво. Як вам? Чи подобається?
Ось варіант, як виглядає тінт на сонці. Дуже красиво розкривається колір. Це, напевно, моя улюблена лімітка тепер.
Взагалі, мені всі продукти від Rhode дуже-дуже подобаються. Їхні лімітки — то взагалі окрема тема. Я зрозуміла, що якщо ти не взяв ліміточку, ти потім дуже жалкуєш. Тому клас. Хто хоче, пишіть мені. У мене декілька штучок ще є вільних, тому звертайтесь. До речі, там вийшли нові кольори рум'ян і новий тінт. Я збираю замовлення. Пишіть, хто хотів би, можна написати в Інстаграм або під цим відео, я з вами зв'яжусь. Як вам огляд? Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, зберігайте. Всім гарного дня!